Вітаю вас, дорогі мої малята, на занятті з математики. Почнемо наше заняття із правил уроку. Виконаймо вправу «Дай мені п'ять». Отже, перше правило. Під час уроку вуха слухають. Друге правило. Ротик мовчить. Третє правило. Очі дивляться. Четверте правило. Руки, ноги не рухаються. І п'яте правило. Голова працює. Якщо ми будемо з вами дотримуватися всіх цих правил, наше заняття пройде успішно. Попрацюємо з загадкою. Жовті, чорні і біляві, вони ходять завжди в парі. У домівці їх взувають, біля ліжечка знімають. Здогадалися, що це? Так, це капці. Погляньте на слайд. Перед нами літнє взуття. Давайте з'ясуємо, скільки тут всього черевичків. Порахуйте. Отже, тут дванадцять черевичків. Чи є тут однакові черевички? Подумайте. Звісно, є. Ось ми поєднаємо в пару однакові черевички. Чи всім черевичкам знайшлася пара? Так, всім. А чи знаєте ви, діти, як слід доглядати за взуттям та одягом? Я думаю, що знаєте. Одяг і взуття слід носити охайно. Одяг вчасно прати, прасувати, взуття мити та протирати. І, звичайно, тримати все в порядку, в захищеному від сонця сухому місці. А чому черевичок і шкарпеток, і рукавичок буває по дві? Так, адже у людини дві руки та дві ноги. А яких органів у людини ще по два?
Так, ми маємо два ока і два вуха. Коли речей по два, говорять, що це пара. Сьогодні на уроці ми з вами навчимося утворювати пари предметів і будемо використовувати ці вміння для порівняння кількості предметів, а також повторимо об'ємні фігури. Розгляньте, будь ласка, малюнки, зображені на цьому слайді. Чого із цих предметів зазвичай буває по два? Які тут предмети парні? Так, рукавички, адже дві руки, шкарпетки, адже дві ноги, ковзани і черевики. Шапочка одна, адже у людини одна голова. Давайте виконаємо вправу «Одягни хлопчика». Ось ми одягнемо йому штанці, шкарпетки, майку, светр, черевики, куртку, шапку, шарф, рукавички. Наш хлопчик одягнений. Скажіть, будь ласка, які з предметів, що ми одягли на хлопчика, парні, тобто мають пару? Так, звичайно, це рукавички, це черевички. Вірно. Розгляньте, будь ласка, діти, малюнок на цьому слайді. Що ми бачимо? Рукавички. Які рукавички утворять пару? Як ми будемо добирати пару до рукавичок? На що слід звертати увагу? На колір, на візерунок. Отже, ми можемо утворити пару червоних рукавичок, фіолетових рукавичок, блакитних, на них однакові сніжинки і однаковий колір, жовтих. Яка рукавичка залишилася без пари? Вірно, зелена рукавичка.
Погляньте на предмети посуду. У нас є чашки і у нас є блюдця. Якщо порахувати, чашок у нас п'ять, а блюдців тільки чотири. Отже, яка чашок більше, значить одна чашка залишиться без пари. Яка саме? На що ми будемо звертати увагу, щоб підібрати пару? На колір та на візерунок. Отже, маємо однакового кольору і однакового узору чашку і блюдце блакитного кольору з намальованими сніжинками. Маємо пару чашки і блюдця однакового кольору з кружечками. Одна пара у нас блюдце і чашка червоного кольору, ось таким візерунком із ромбів. І пара зеленого посуду, зелена чашка, зелене блюдце і ось така зигзагоподібна лінія. Ось ця біла чашка, де не тільки зигзагоподібна лінія, а ще й кружечки, залишилася без пари. Працюючи з геометричним матеріалом, теж можна утворювати пари. Якщо ми дивимось зараз на цей малюнок, скажіть, будь ласка, чи можна сказати, не перелічуючи, чого тут більше – трикутників чи квадратів? Важко це зробити? Дійсно, важко. Для того, щоб відповісти на це питання, потрібно утворити пари. Розташуємо всі трикутнички в одному рядочку, верхньому, а всі квадратики в другому рядочку, нижньому. Будемо розташовувати так, щоб під кожним трикутничком був розташований квадратик. Тобто ми утворили пари. Трикутничок іде в парі з квадратом. Чи всім трикутничкам вистачило пар? Ні, не всім. Один трикутничок залишився без пари. Отже, ми можемо зробити висновок, що трикутників більше, а квадратів менше.
Давайте викладемо на своїх столах сім синіх кружечків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ви так само вдома можете попрацювати з лічильним матеріалом. І шість червоних кружечків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз вони ось так в безладі розкладені на наших столах. Потрібно скласти пари синій кружечок, червоний кружечок. Ось ми це зробили. Для цього ми також вишикували всі сині кружечки в верхній рядочок, всі червоні в нижній і розташували їх так, ніби синій кружечок тримає за руку червоний кружечок, іде з ним в парі. Тепер ми бачимо, що синіх кружечків більше, а червоних кружечків менше. Скільком синім кружечкам не вистачило пари? Одному. Отже, синіх кружечків на один більше, ніж червоних, а червоних кружечків на один менше, ніж синіх. На попередніх уроках ми з вами говорили, що фігури бувають об'ємні і плоскі. Предмети, які оточують нас, мають таку властивість, як форма. Наприклад, як вам здається, яку форму має класна дошка? Яку геометричну фігуру, але плоску, вона нагадує? Так, звичайно, прямокутник. А вікно? Квадрат. Годинник. Круг. Добре. Ці фігури об'ємні, вони знаходяться в нас вдома. Тарілка, дощечка і шматочок сиру. Які геометричні фігури вони нам нагадують? Круг, прямокутник і трикутник. На яку геометричну фігуру схожа каструля? Так, звичайно, на прямокутник. А ось так, якщо ми її перевернемо. Так, це буде вже круг.
Чому не можна дібрати одну плоску геометричну фігуру для порівняння з цим предметом, як ви гадаєте? Тому що об'ємні предмети ми можемо розглядати з різних ракурсів – збоку, зверху, знизу. Предмети навколишнього світу об'ємні. Зараз на слайді ми бачимо об'ємні геометричні фігури. Куб, куля, конус. Запам'ятайте, будь ласка, назви цих фігур. Куб, куля, конус. А тепер ви бачите фігури, які є у нас вдома. Давайте з вами до кожного з цих предметів доберемо форму, яку він має. Пірамідка у нас має форму конуса, кубик має форму куба, апельсин має форму кулі. А зараз, діти, давайте повторимо, як правильно сидіти за партою. Ноги стоять міцно всією ступнею на підлозі, спина рівна, голова високо піднята, але так, щоб ви бачили, як ви працюєте в зошиті. Лікті – опора для вашої спини. Відстань між вашим животиком і столом на ширину долоні. Розташовуємо зошит куточком до грудей і правильно тримаємо олівець великим, вказівним та середнім пальчиками на відстані двох сантиметрів від кінця олівця. Сьогодні ми, отже, виконаємо завдання в зошиті. Ми бачимо геометричні фігури. В першому ряду кружечки, в другому ряду у нас будуть квадратики і в третьому трикутники. Порахуйте, скільки кружечків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, кружечків шість. У другому рядочку намалюйте стільки квадратиків, щоб у кожного кружечка була пара. Квадратики малювати легко, адже квадратик нагадує форму самої клітинки. В третьому рядочку вам потрібно намалювати ще три трикутника.
Поставте позначку в тому ряду, де фігур менша кількість. Для цього вам потрібно порахувати, скільки кружечків, скільки квадратів і скільки трикутників. Наступне завдання, яке ви маєте зробити в зошиті, написати за зразочком, намалювати ось таку фігурку, яка схожа на пташку. Давайте подивимося, з яких елементів вона складається. Перший елемент – це рівна паличка. Вона розташована посередині клітинки. Горизонтальна. Другий елемент – це кружечок. Старайтеся робити роботу охайно, не вилазити за межі клітинки. Наступний елемент – овал. Овал займає дві клітинки. Наступний елемент – це ніжки фігурки, схожої на пташку. Ліва ніжка проводиться по діагоналі від верхнього правого куточка клітинки в лівий нижній куточок. Права ніжка від лівого верхнього куточка клітинки в правий нижній. Ось така фігурка, схожа на пташку, повинна у вас вийти. І так само ви продовжуєте до кінця рядка. Якщо ви пропустили заняття в школі і не маєте такого зразочка в зошиті, за даним слайдом і за попереднім ви можете з легкістю виконати подібні завдання. Можливо, ваші пальчики вже втомилися. Поставте, будь ласка, долоньки перед собою, ось так, відкриті зовні, і зробіть рухи долоньками, ніби крильцями бджілки. Повторіть цю вправу п'ять-шість разів. Наступна вправа – відкриті долоньки повернуті до вас. Потрібно міцно стискати і розтискати пальчики, розтискаючи і розтискаючи ваші кулачки. Цю вправу також можна повторити п'ять-шість разів.
І попрацюємо далі, щоб закріпити матеріал, з яким ми працюємо сьогодні на уроці. Давайте визначимо, яких об'єктів на малюнку більше. Олівців чи пеналів? Так, олівців. Три олівці, один пенал. Три більше, ніж один. Квіти і вази. Яких предметів більше? Квітів. Три квітки, дві вази. Три число більше за два. Машина і колеса. Яких об'єктів більше? Колес. Колес два, машина одна. Два більше, ніж один. Пензлики і альбом. Яких предметів більше? Пензликів. Два більше, ніж один. Блюдця, чашки. Порахуйте, будь ласка, скільки блюдців, скільки чашок. Яких предметів більше? Блюдців п'ять, чашок три. Отже, двом блюдцям не вистачатиме пари. Блюдців більше. Дві кеглі і дві кулі. Яких предметів більше? Куль три, кеглів дві. Якщо розташувати їх по парам, одній кулі не хвататиме пари. Отже, куль більше. Будь ласка, подивіться уважно на ці дощечки доміно. Кожна дощечка поділена навпіл. На кожній половинці є певна кількість крапочок. Будь ласка, подумайте і скажіть, які дощечки мають парну кількість крапочок на кожній половинці. Так, друга дощечка у верхньому рядочку, дві крапочки і дві. Парна кількість. Чи є ще такі дощечки?
Так, перша дощечка в нижньому рядочку, п'ять крапочок зліва, п'ять крапочок справа. Кожній крапочці зліва буде вистачати крап, пари крапочки справа. І четверта дощечка в нижньому рядку. чотири крапочки зліва і чотири крапочки справа. Наше заняття добігло кінця. Подумайте і дайте відповідь на питання, що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку. Я сподіваюся, що ви з усім впоралися. Дякую, до наступної зустрічі!